А у нас сьогодні знову розпаковка корейської косметики напряму з Кореї, і цього разу приїхало цілих десять кілограм. Ви просто уявіть, скільки ми наекономили. Чого кажу ми? Бо цього разу тут не тільки моя косметика, а й дівчата, хто приєднався до нашого телеграм-каналу, і ми всі разом розкупили пів Кореї. Реально, просто там шалені замовлення. А що замовляють дівчата в Кореї? Правильно, Реджуран, бо у них він коштує копійки, а у нас ціни не складуть. Я зараз розпакую кожну посилку, а в кінці скажу вартість, скільки вдалося зекономити і скільки що коштує. Бо, наприклад, ось такі сироватки там коштували по дев'ятсот гривень, у нас такі щось більше п'яти тисяч. Ну, доставка їх двісті п'ятдесят чотири гривни в Україну вийшла. Так, в другій посилці у нас також купа Реджурану і патчі від Нітлі, бо там можна замовляти що завгодно, будь-які корейські бренди, які представлені у нас в Україні. Третю посилку розпакувала. Мені подобається, як вони квадратиками отак все плівку скручують. Тут у нас також Реджуран, тут і бальзам для губ. Зараз розпакую, покажу. Також сироватка, тканинні маски, креми. Дуже класна позиція — це оці тонери, вони по чотириста сімдесят гривень. Багато їх замовляю тут в пакунку. Е, і ось такі Calming Lip Balm, це бальзам для губ. У мене такий офігенний. Ось так все витрушуємо. Дівчата, я тільки що підрахувала, ми зекономили з вами п'ятдесят дві з половиною тисячі. Це вже враховуючи вартість доставки в Україну. В наступному відео я покажу, які продукти замовляти найвигідніше, на які найбільше буде знижка, прям ходові-ходові. А якщо ви хочете самостійно навчитись замовляти з Кореї, переходьте на мій телеграм, я вже виклала невеличкий відеоурок.